Всім привіт. В общем, на газончику у мене світ не особо такий, короче, ловкий. Ну і захотілося мені що-нибудь получше, короче, поставити сюди. Или дополнительні фари якісь, типа противотуманки, или що-нибудь ще. Ну, на ньому стояли там, короче, отут здорові такі дві фари. Ну, воно, короче, некрасиво було із-за того, що там стояв ближній, дальній, ну воно не робило, і, в общем, проводка вся була порвана і поламана і тому подобне. І заказав я, короче, в інтернеті отакі маленькі фари. В общем, получається, на відео вони дуже маленькі кажуться, а в реальності вони реально здорові. Ну, то есть корпус металлический, алюмінієвий, там, ну, я не знаю. Водонепроницаемі, я так понимаю, ну, типа, все плотненько, все чітко, все огонь. Мощность їхню теж, в принципі, не знаю, яка вона там і що до чого. Хочу їх більше всього поставити отак знизу під бампер. Но вокруг фари сделать из труби квадрат или из уголочка, ну, типа, цей, спеціальну таку цю рамку, щоб не розбити їх ні соняшником, ніде нічим. Наверх отак. Не хочу ставити із-за того, що там ногою наступив, там ще що-небудь, ну, коротше таке. Ну, а в бампер врізати, це дуже велику треба вирізати дірку під них, щоб, типа, чисто вони влізли сюди у бампер. Ну, то есть, бессмысленно. Більше всього, що будуть вони стоять у мене отак знизу. Ну, в общем, я ще не бачив, як вони світять. Вчора тільки получив вечором. Приїхав додому. Зараз я, короче, візьму свій ящичок і провода приделаю до нього. Там два проводочка есть, ну, типа плюс-мінус. Беру свій ящичок і приделаю ще до нього, ну, типа на клеми, папки, мамки, приделаю два провода, щоб можна було пустити до акумулятора. Чисто провірити, як вони світять. А потім у мене є проводочка, я купляв ось. Тут получается, типа 5 цветов по 10 метрів чи по 5, не помню, короче, щось тут 25, по-моєму. 5 цветов по 5 метрів, да. Це купляв на авторинку. Буду ставити через реле, через цей, все як правильно. І ще буду ставити на газон вольтметр. Ну, чисто для себе, для своїх Для своїх нужд, скажімо так, в принципі, я його буду ставляти. Щоб я бачив зарядку акумулятора. А то щось мені кажеться, вона дуже поганенька, хоча я поміняв щотки і должна бути, по ідеї, нормально. Ось є релюха. Там ще десь в мене є, валяються. Сюди не просто так проводки буду надівати, а фішку именно, ну, типа, заводську мамку, щоб все було красиво. Так що зараз я перериваюся на то, щоб поставити два провода, чи два провода кинуть. І попробуємо, короче, посвітити нашими фарами. Що із цього получиться. Ну, а потім уже, естественно, як буду встанавливати і цей, уже все покажу. Просто сьогодні, наверное, вже не установлю із-за того, що пізно вже починає сіріть. Так що зараз підключаю провода, відкриваю машину і пробуємо світити нашими фарами. Я думаю, це буде непогано. Ну, в общем, підключив я, типа, два проводка, короче, кинув, плюс-мінус. Давайте попробуємо, короче, мінусову кинув і плюс підключаю. Ну, <laughs> це дуже, дуже ярко. Сейчас я попробую так сделать. И можно попробовать посветить в гараж. Ну, то есть, я думаю, луч видно сейчас вот так. Ну, то есть, це білий день. Там в гаражі і так світло. І ще плюс фарою. Ну, я думаю, що видно все. Ось потолок, з бока, понизу. Ну, то есть по кругу. Я думаю, видно. Даже днем ось бочка та сама там ворота на хаті, луч видно сейчас у вікно світю. Обратно ворота. Блін, я дуже, дуже задоволений ними, скажімо так. Так це білий день, і вони вже світять як ого-го. А як вони будуть світити, коли це буде, ну, ніч чи вечір хоча б, щоб там посіріло вже, я не знаю. Ну ось, такий луч б'є на хату, видно ось. Вверх-вниз, вверх-вниз. Тобто вони луплять реально дебело. Я на них один раз глянув, короче, і я вже не цей. Як сказати, <laughs> не бачив минут 5, наверно. Ну, то есть, в принципі, отакий обзорчик цих фар я сделав для себе, для вас, хто захоче купити. Я думаю, ми після оцих двох захочемо купити іще як мінімум штук 4, а то і більше. На комбайн, на трактор і на всю нашу техніку. Оце, в принципі, вони у таких коробках прийшли. В коробках не було нічого, кроме, ну, оцієї пачки м'якої.
Ключ в комплекті і два болтика. Один отакий, типа ограненний, той, що прикручувати, а другий ось болтик сюди. І оце кріплення, типа, ну, вушко, до якого воно должно чіплятися. Регулюється фара, наклон там туди-сюди, короче. Повторююся, куди я їх буду чіплять вниз. Возможно, завтра папка вже прикрутить їх прицепи, поки я буду на роботі. І я прийду з роботи, останеться кинуть проводку. І все. Так що все, ждем нових відео по поводу противотуманок или фар, я не знаю. Всім пока, до нових встреч.